У Дніпрі тривають рейди з виявлення автомобілів без номерних знаків. Перша локація – вулиця Старокозацька. Інспектори одразу помітили машину «Ауді», яка стояла не лише без номерів, а ще й з порушенням на місці, яке призначене для людей з інвалідністю. При цьому жодних позначок про право на пільгу водій не залишив. Тож транспорт довелося евакуювати на штрафмайданчик.
Це місце для інваліда, але на транспортному засобі були відсутні будь-які знаки, що це транспортний засіб використовує інвалі... особа з інвалідністю. А також на транспортному засобі були відсутні номерні знаки та і закритий був ідентифікаційний номер транспортного засобу. Внаслідок чого було через телефон сто два визваний екіпаж поліції і також був визваний евакуатор.
У Дніпрі за законом десять відсотків паркомісць відведені для людей з інвалідністю. Проте через порушників ці місця часто залишаються недоступними для тих, кому вони насправді необхідні.
Ми цих требувань дотримуємося, але як поступає до нас велика дуже кількість від водіїв з інвалідністю інформації, звернень, що вони не можуть по місту припаркуватися, тому що на цих місцях обов'язково стоїть якась крута машина іномарка, на якій відсутні таблички будь-які, і внаслідок чого їм приходиться по місту там накручувати один-два круга, щоб десь припаркуватися на спеціально відведене місце.
Пройшовши по цій же вулиці, інспекція виявила ще один автомобіль без номерних знаків. І тільки-но на місце приїхав евакуатор, поряд з машиною з'являється її власник.
Документи маєте на транспортний засіб?
Маємо, так, маємо, маємо.
Покажіть, будь ласка, номерні знаки і документи на транспортний засіб.
Ну, зараз я за, за ключами схожу.
Ви можете, будь ласка, нам сказати, чому ви лишаєте машину без номерних знаків?
Ну, перший раз так залишив.
А чому ви так вирішили?
А?
Чому ви так вирішили?
Просто захотів помити їх.
Машину?
І машину, і номерні знаки помив, да.
Під час воєнного стану автівки без номерів становлять потенційну загрозу. Тому рішення про їх переміщення на спецмайданчик спрямоване на підвищення безпеки.
Задача наша вся, щоб для містян зробити комфортні умови, щоб містяни не переживали, що з'явилося якесь транспортне засіб без опознавательних знаків і стоїть ще довгий якийсь час.
Якщо ви бачите авто без державних номерів або інший транспортний засіб, який викликає підозру, одразу повідомляйте відповідні органи.